Величезний застільний бокс на 4,5 кг рибних делікатесів власного виробництва лише за 1000 гривень. Давайте складати бокс. Мідії мариновані в олії 500 грамів. Класичний салат з морської капусти 500 грамів. Кілечка пряного посолу 500 грамів. Салака пряного посолу 500 грамів. Філе оселедця в олії 500 грамів. Стейк скумбрії в олії 500 грамів. Скумбрія холодного копчення від 300 до 350 грамів. Філе масляної холодного копчення приблизно 200 грамів. Ікра мойви натуральна без консервантів 150 грамів. Спинки лосося слабосолені 250 грамів. Мойва холодного копчення приблизно 500 грамів. Бокс або продукти з боксу ви можете замовити на нашому сайті або придбати у мережі наших магазинів у місті Вінниця.